Ми так звикли до комфорту, що завжди є світло в наших оселях і тепло. І коли у мирний час вимикали електроенергію, у багатьох це викликало дискомфорт. Сьогодні через ворожі удари по критичній інфраструктурі у багатьох областях України почалися віялові та аварійні відключення електроенергії. І хоч ми начебто навчилися жити в умовах війни, але відключення світла все ж таки вибиває із колії. Для багатьох це стало справжнім випробуванням, говорять психологи.
Ми зараз живемо в такий час, що ми стали дуже залежні від цивілізації, від набутків цивілізації, від світла, від битових якихось зручностей. Так? І коли у нас щось стається не по плану, то нас це дуже виводить з рівноваги. Багато людей, які жили в селі у бабусі, де не було зручностей, де часами вимикало світло і мають той досвід, що можна, або туристи, да, наші туристи, які без світла, там з ліхтариком, а можуть собі зробити смолоскип десь, або там розжигають вогнисько і дуже вміло впоруються з тією ситуацією, вони зараз в менший такий стрес попадають, бо вони знають, як з цим впоратись. А більшість людей живе в поверхівках, живе в квартирах, де є всі битові зручності, де включив світло світло, відкрив кран, тече вода, є газ, і це було годами, роками це було. Так? Ми звикли, і для нас це норма. Ми не відволікаємось на те, щоб здобути вогник, так? Да? Як первобитні люди, вони що, щоб здобути огонь, а потім його піддержувати, це для них було святе, бо тоді вони могли ліпше вижити. Так що ми стали зараз в такому сенсі більш такі розніжені, більш такі неприспособлені до природи. Ми стали в більш штучному просторі жити. І то потрібно зараз змінювати потроху, в якому сенсі, що у людини є таке ж все-таки встроєне адаптування до того, що происходить. Ми можемо якийсь час побути в темряві і нічого з нами не буде, як не будуть працювати гаджети. Бо то психологічна залежність, так? Що весь час щось працює, включаю там телефон, дивлюся якісь відео, щось з кимсь спілкуюся і відволікаюсь від того, що мене лякає. А лякає нас темрява чого? Бо людина, коли не бачить, що поряд з нею, не контролює, то беруть верх її страхи. Часами ми боїмося остатись наодинці з собою. Чого? Бо у нас багато внутрішніх конфліктів, яких страхів. А зараз на тлі війни так нам страшно, бо щось прилетить, там не буде що їсти, а якщо людина хвора, не буде ліків, чи я достануся до своїх близьких, може бути урветься контакт, а може не буде поки світла, взагалі якась біда случиться. І наша тривога під час темряви виходить, і вона нас поглинає, ми починаємо варитися в цих думках, і тому воно нас виснажує, хоч підстав може і не бути, так? Бо це може так, зараз це планове може бути якесь вимкнення світла, може навіть аварійне, але вам нічого не загрожує такого страшного. Ну, трошки може буде холодніше. Тому, якщо ви можете до цього підготуватися, так, то готуйтесь. Потрібно, по-перше, зробити якісь запаси технічної води і питної води, щоб у вас на якийсь час, поки ви знайдете нову воду, зорієнтуєтесь, будете розуміти, що відбувається, у вас щоб був запас води, бо це без води ми ніяк не можемо, да? Нам потрібно пити. Якщо немає їжі, то хоч пити. По-друге, якщо це планове вимкнення світла, то потурбуйтесь, щоб ця вода була тепла. Купіть собі термос і зробіть термос гарячої води або чаю, що ви там будете споживати. Потрібно мати якийсь також запас приготовленої їжі. Зробіть собі якісь бутерброди, якісь страви, які ви можете запакувати і в разі чого відкрити і з'їсти. А може навіть термоси для їжі купіть, якщо вам потрібно, щоб була гаряча їжа, якщо у вас потребує цього здоров'я, так? Або дітки є малі, або люди похилого віку. Потурбуйтесь про те, щоб у вас були світлопостачальні прилади заряджені, тобто ліхтарики, якісь ще, може, є прилади, гаджети, да, так, наприклад, з якими ви можете працювати. Дуже багато вже придумали, як заживлювати гаджети від батареї і працювати в умовах вимкненого світла, якщо це не Wi-Fi, а, наприклад, провідний інтернет. Подивіться, в інтернеті багато знахідок таких. І ви можете навіть працювати в цей час, вже це буде вас відволікати від дурних думок, і ви будете мати на зв'язку своїх друзів, колег в інших містах, або займатися працею, або доступ до новин мати. Також потрібно, якщо ви знаєте, що вимикають світло і буде холодно, то потурбуватись про теплі речі, щоб у вас були пледи, щоб у вас були шкарпетки теплі, ну, щоб ви зробили все, щоб зігріти себе і членів своєї родини. Вимкнення світла може бути дуже приємною подією, якщо в сімейному колі ви будете збиратись і грати в якісь настольні ігри. При ліхтариках це дуже така таємниця, це так приємно, діти дуже люблять в це долучатись до цього. Або якщо ви придумаєте якісь повчальні історії або казочки для дітей молодшого віку. І це дуже можна грати в якісь такі Ігри, що ти будеш робити, якщо, ну, наприклад, давати дитині якусь ситуацію і казати: якщо я буду йти по вулиці і раптом побачу, що біжить велика собака, а я боюся собаки, що я буду робити? Я зупинюся, або я зміню напрямок, або я зайду в магазин, який відчинений, так? Або що я буду робити, а ти що будеш робити? І дитині предлагати якийсь вихід з ситуації. І таким чином дитина в цей момент не в гаджеті сидить, а з вами спілкується. І ви можете передати їй купу добрих навичок в житті. Це дуже гарна історія, бо діти, їм вже трошки страшно, так, коли темрява, вони сидять біля мами або біля бабусі, вони задають купу питань, і у вас є час бути з ними в контакті. Да, то, чого нам не вистачає в нормальному житті, бо всі чимось зайняті, не до балачок. А тут у вас купа вільного часу, і ви можете або вигадувати якусь повчальну історію, розказувати якусь казочку, щось розказувати, пригадувати свого минулого. Наприклад, дуже подобається підліткам, як мама і тата розповідають, як вони зустрілися, або про своє кохання, або що в них було в школі, в старших класах, які у них, може, суперечки були з однолітками. Ми таким чином можемо провести гарний час, бути в контакті з дітьми, задавати їм питання, узнавати, чим вони живуть, яку музику люблять ваші діти, що вони там дивилися, які мультики їм нравляться, які там герої мультиків. Тобто ми можемо дуже багато узнати одне про одного. Таким чином ми будемо більш в контакті і більш будемо згуртовані. Це дуже може посприяти згуртованості родині. Також діти побачать, що нічого страшного немає, якщо є відключення світла. Можна десь включити, може, навіть ялинкову гірлянду від батарейки і собі так зробити ще й красиво в хаті. Так? Також я пам'ятаю, коли в 90-х було відключення світла, і у мене був маленький син, і що ми робили? Ми з ним куталися під ковдру і співали пісні. Це було так дуже мило, і ми якісь всі... Я знала весь репертуар цих пісень, які в мультиках були, і ми з ним співали, або казали якісь читалочки, якісь віршики. Потім до нас приходили друзі, і ми включали, значить, свічі, зажигали свічі і грали в карти в дурня. Грали з дітьми, діти були дуже задоволені, бо ми завжди давали їм виграти. І тож вони були малі, було 5-6 років, там 7, десь такий був вік, а ми дорослі, і вони у нас вигравали, значить, було дуже гарно. Також можна зробити якийсь приємний ритуал. Тобто ви приходите в один і той час, як ви знаєте, що виключають світло, ви збираєтесь і можете їсти, наприклад, їжу разом. Да? Це буде вечеря при свічках, або якісь смачненьке щось робити, якийсь тортик купити, або якісь конфети і їсти. Це дуже гарно.
Але є люди, які живуть самотньо. І це люди, які, ну, може, не створили родину або тимчасове розлучення якесь у них. Тож у них є гарний привід спілкуватися з іншими людьми, відкривати телефон, якщо він працює, і дзвонити комусь знайомим або питати, чи можу я прийти до вас в гості на цей час. Це теж дуже гарно. І в великих містах, в торгівельних центрах працюють часами генератори, і можна піти туди, прогулятися туди, не сидіти вдома, а може, якщо у вас є тваринка якась, то прогулятися з тваринкою десь пройтися і соціалізуватися, кажуть, спілкуватися з людьми. Хтось з собачкою гуляє, з собачниками піти погуляти, може, якісь нові будуть знайомі. Хтось просто прогулюється до супермаркета, то піти посидіти, може, кави випити, або десь, якщо там працює інтернет, <clears throat> в інтернеті посидіти, або когось побачити і зав'язати нове знайомство. То ці часи можна використовувати дуже корисно для себе. Можна зробити то, що ви не робили 100 літ. Да? Щось відкладали, можна навіть в потьмах, допустим, під ліхтариком перекласти речі в шафі. Дуже гарно з цим пораються жінки. Жінкам якби трошечки світило, то вона вам і є газ, вона вам і їжу приготовить, і попре щось, поскладає, і <clears throat> у дітей ще уроки поперевіряє. Бо наші жінки таким так створені, що вони через рух свою тривожність заземляють. Ну, у жінки трошки по-іншому фізіологія працює, чим у чоловіка, бо ми винашуємо, народжуємо дітей. І то у нас таке вроджене є уміння працювати в будь-яких умовах і знижувати свою тривожність. Тому якщо у вас вдома така активна є матуся, то вона може придумати працю для всіх, і ви можете зробити у ці часи без світла дуже продуктивними. Не робити трагедії, а сприймайте як виклик для вашої креативності. Подумайте, що ви можете за цей час зробити такого цікавого або корисного, що вашому життю підніме його рівень. Повірте, багато хто з творчих людей може вірші даже складати в цей час. Темно, а людина наговорює на диктофон якийсь вірш. Може, не було часу там подумати над якоюсь програмою, якщо ви вчите дітей або щось. А це ви сидите і можете займатися тим, що роздумуєте, якісь плани строїте. Саме основне, щоб не було у вас якогось нападу паніки, не сприймати це як трагедію і що це буде навічно. Так, це тимчасова незручність. Якщо подивитись в недалеке наше минуле, коли ще наші батьки були дітьми, то таких зручностей не було. Так? І у людей не було навіть ні телевізора, було тільки радіо, і не у всіх були телефони. І люди нормально жили, і спілкувалися, і все у них виходило, і були щасливі. Тому давайте так, ми не знецінюємо набутки наших часів. Дуже гарно, що у нас є автомобілі, світло, гаджети, що у нас є зручності битові. Це дуже класно. І ми після війни будемо прагнути це відновити, щоб воно у нас було. Але не будемо панікувати, не будемо драматизувати там, де не нужно, а будемо думати, як ми можемо вийти з цього становища і бути більш креативними. Я також пам'ятаю, як взимку колись були відключення ці веєрні в 90-ті світла, і ми ходили дивитися на зірки. Ми ходили темно, все, нема світла, нічого не перебиває нам подивитись на небо, не засвітлює його, і темне таке морозне небо і зірки. І це було таке незабутнє. Мій син це згадує до сьогодні, як ми ходили, дивилися взимку на зірки. То ці моменти можуть бути незабутніми. І вони будуть згадуватися вже не як неприємні якісь погані, а будуть згадуватись як щось таке було цікаве і щось таке було таємниче, а може ви щось таке дитині розкажете, що вона буде вас поважати ще більш за те, що ви їй, якусь таку історію, що вона буде пишатися вами, що ось її мама або тато були в такому становищі, вийшли з нього, щось зробили. І для нас це буде приклад для дітей і ресурс, як поводитись в надзвичайних ситуаціях. Існує така проблема великих міст і проблема багатоповерхівок, як лифт. Бо якщо людина застрягає в замкнутому просторі ще темрява, то навіть у нормальної, здорової психічної людини може бути панічний нападок, бо ми не знаємо, наскільки це довго, чим це скінчиться і як довго ти будеш там знаходитись, а тобі може потрібно або якісь фізіологічні свої потреби закрити, і може ти спішиш, бо вдома хтось зостався, мала дитина, або людина похилого віку, або щось таке, що тобі потрібно поспішати, то купа може бути різних обставин, які людину будуть доводити до тривоги такі підвищеної. То що потрібно знати, якщо ви користуєтеся ліфтом? По-перше, і ще раз, у вас потрібно, щоб з собою був ліхтарик завжди. Перше. По-друге, якщо ви не можете обійтися без ліфта, наприклад, вам зле по здоров'ю, а підійматися на дуже високий поверх, то потрібно знати, якщо це там станеться, да, допустим, вимкнеться електрика, я застрягну в ліфті, то налаштуватись на те, що нічого страшного не відбудеться. Тобто налаштовуватися, що це можливо, це вже знижує ризик. Ну, да, можливо, я сяду і таке можливо станеться. Також мати при собі телефон, щоб зателефонувати комусь з близьких, що я застряг в ліфті. Так, да, я сів, поїхав, а тут немає світла, я сиджу. Дуже було б гарно, якби люди, які мешкали в таких будинках, попіклувалися про себе і про своїх сусідів, тим, щоб в великих містах уже так є, стояли якісь такі коробки, в якихось набор. Вода, може якісь пакети, да, для чогось, ну, може людині треба буде срочно скористатися цим пакетом для фізіологічних якихось потреб своїх. Також може якась складний якийсь може стілець, щоб людина могла сісти на нього. І щоб там був заряджений ліхтарик. Для того, щоб комфортно можна і було і запас питної води, щоб можна було комфортно провести якийсь час, який ви будете, поки вимкнеться світло або вас достануть з того ліфту. І тоді, коли ми бачимо, що у нас є якийсь запас водички, світла, є де сісти, знають, де я, і вже не так страшно. Але якщо у людини панічні є такі напади, якщо людина страждає на клаустрофобію, то в ці часи я б радила ходити пішки, хоч потроху, так, потроху ходити пішки до свого помешкання, бо це може бути серйозним зривом нервовим і потім відбитися на фізіологічному здоров'ї. Якщо ви знаєте, що ви не виносите, що вам буде дуже зле, то себе не наражайте на таку небезпеку застрягнути в ліфті. Також є, якщо ви знаєте, що у вас такого нема, але ви зараз знаходитесь в збудженому стані, ну майте з собою ще заспокійливе, щоб ви могли його в тому ж ліфті, якщо застрягнете, випити. Це поради полегшення свого становища і свого психічного стану в ліфті. Якщо ви застрягли і у вас нормально заряджений телефон, ви можете весь час з кимось розмовляти, набрати по телефону і розмовляти з людиною, яка знає, де ви і яка вас буде як супроводжувати морально. І це буде теж дуже добре, час буде швидше проходити і вам буде легше. І також дуже важливо, якщо ви застрягли, сповістити служби, які опікуються над ліфтами, щоб люди, які там чергові, знали, що у нас в ліфті є людина, і включили цей ліфт саме перший, щоб ви могли вийти, якщо тільки з'явиться електричество.
Також вимкнення світла можна використати для того, щоб виспатись. Багато хто з людей кажуть, що вони не висипаються, дуже стомлені, що їм не вистачає часу для того, щоб відпочити. Тож, якщо вимкнули світло і вам нічого не заперечує, лягайте і спіть. Це теж може дуже вас зарядити. Тобто ви виспитесь, і цей час у вас буде для відновлення організму. Також дуже гарно, якщо у вас є хатні тваринки, ну, там, котики, собачки, це дуже гарно, вони дуже в цей час заспокоюють. І вони люблять сісти біля своїх господарів, і коли ви в контакті з ними, ви теж будете відчувати заспокоєність, вам буде більш приємно, а якщо котик ще бурчить, він якби вашу нервову систему буде настроювати на заспокоєність, на розміреність, бо у тварин свої біологічні ритми, вони ж ближче до природи, чим люди. Тож скористайтеся на такий релакс. Якщо ви мріяли давно зробити масаж собі або комусь з ваших близьких, то теж гарний, якщо вдома не холодно тільки, так, а то можна і зробити такий масаж через даже одяг. Дуже гарно розслаблює і дуже гарно в темряві, такій в полутемряві це робити, якісь тілесні контакти. І дуже зараз, звісно, ходять такі меми, шутки, що після цих вимкнень українських людей побільшає. То так може бути, бо у нас, коли ми в темряві і напружені, нам хочеться гуртуватися, обійматися і щось робити для себе. Я так вважаю, що ця ситуація не така страшна, як нам питаються нав'язати. Ось інформацію розганяють страшну. Страшну, що це Україна погрузиться в темряву, буде блекаут, ви повимираєте, буде страшне, будуть епідемії. Кому це вигідно? Давайте думати, кому вигідно, щоб ми так думали. Ворогові. І вони нам це закидають. Але як я подивлюся, багато хто з моїх колег і знайомих купили генератори, об'єднуються, йдуть всі до сусідів, у кого є світло, заряджати телефони, у когось там є скважина своя, включили генератор, прийшли, води понабирали всі. Всі об'єднуються. Десь у когось є камін, значить сусіди кажуть, якщо в разі чого прийдете, будемо сидіти в той комнаті, де камін, палити його, будемо грітися. Будемо готувати їжу, значить, на дворі будемо роздавати всім. Згуртуємось. Якщо ми не будемо себе лякати, то згуртуємось. А дивись, якось воно ще й обійдеться, бо в нас дуже гарні служби, які це все відновлюють. У нас дуже, звісно, Фахівці височайшого рівня. Як показала наша війна, що медики наші, рятувальники і фахівці з відновлення інфраструктури височайшого рівня. Просто вони фантастичні, вони роблять неймовірні речі, восстанавливають нам воду, восстанавливають електрику, восстанавливають газ, роблять все фантастично швидко. Тому, як і хлопцям ЗСУ, ми завдячні тим, що ми живемо і можемо робити опір, і це наші герої. Часами відключення енергії ще руйнує плани людей, які займаються підприємницькою діяльністю. І тут це дуже, ну, для них суттєво, бо це і економіка, це і підприємства, і може виплати якимсь людям, і то таким людям більш велика нагрузка, і вони закупають або генератори, закупають якісь прилади, які можуть забезпечити їх працю, забезпечити <clears throat> їх діяльність, ну, енергію в разі вимкнення. Тому всі, хто працює в таких містах, повинні знати, як включається генератор, як він працює, щоб належним чином допомагати ну, своєму там керівнику або допомагати своїм колегам працювати. І це також згуртовує, так, якщо ми знаємо, як діяти при вимкненні електрики, так, що ми повинні знати, щоб це не було стресом. Должно бути як протокол то написаний. В разі вимкнули світло, то хтось відповідальний йде, там вмикає, а друга людина переводить в режим гаджети, в більш енергозбережливий режим. І таким чином кожен відповідає за свою ділянку праці, і таким чином люди і більш згуртовуються, і більш робляться відповідальними, і в цей час у нас є більш можливості зробити щось цінне навіть в таких умовах. Також потрібно знати, що в час, коли вимикається електроенергія, то є нормальним, що у нас підвищується тривожність. Якщо ви застряли на руйнівних думках, то потрібно переключати свою увагу. Що ви можете зробити? Ви можете відкрити гаджети, і якщо у вас закачана може якась книга, почитати книгу, послухати музику. Знов таки, задзвонити людям, яким ви довіряєте, і поспілкуватися з ними. Ви можете піти і щось з'їсти, ну, наприклад, таке, що вас буде відволікати від ваших руйнівних думок. Тому, якщо в мене є їжа, значить все нормально. Ви можете вийти і пройтися з ліхтариком, ну, наприклад, для того, щоб вам було так, не так темно, і щоб ви бачили, куди ви йдете, який у вас маршрут. Також потрібно ці думки остановлювати і, наприклад, якщо ви думаєте, ну, ось вимкнули світло, знов щось прилетіло, хтось там загинув, і у вас тривога, сум, ви починаєте, ну, там навіть може когось починає трусити від страху. Що потрібно сказати? Я, напевне, не знаю, і поки я не узнаю, стоп. Що зараз коло мене происходить? Подивіться, що коло вас. Подивіться, якщо у вас все спокійно, нормально, всі живі, здорові, у вас є їжа, тепло, у вас є ліхтарик зі світлом, у вас є телефон, щоб зателефонувати там в службу, ну, де вимикають, вмикають світло, до диспетчера зателефонувати. Ви можете узнати, що це за відключення, так? Планове чи не планове. Також ви можете спокійно пройтися, щось почитати, щось з'їсти, з кимось поспілкуватись. Ви можете зробити якісь дії, які вас заспокоять, тож не накручуйте себе. Основна ідея, якщо є вимкнення світла, то зробити щось креативне і ні в якому разі не накручувати себе, бо ця історія з вимкненням, вона скінчиться. Ми подолаємо цю ситуацію, але якщо ви себе накрутите, ви будете мати наслідки вже фізіологічного характеру. Ви будете хворіти, ви будете відчувати себе зле, і ваша тривога стане хронічною. Тому ж подивіться на це з позитивного боку. В житті трапляються різні речі. Зараз такий час, потрібно пристосовуватися. Нічого страшного, у нас все для цього є. У нас є дуже багато пристроїв, які нам полегшать наше життя. У нас є багато людей відповідальних, які думають, як це все нам відновити. У нас багато є людей, з якими можна спілкуватися. У нас є дуже багато чого. Можна зайти в любу хату, в любу оселю, так? І побачити купу предметів, з якими можна запросто пересидіти ці часи. Ковдри, подушки, ліхтарі, свічки, термоси, іграшки, пристрої, гаджети, з якими можна цей час провести не нудно. Так що не робіть з цього великої трагедії, а пристосовуйтесь, знаходьте в цьому якісь корисні сторони, як то поспілкуватися, зблизитись зі своїми рідними, знайти якісь приємні спогади, построїти якісь плани на майбутнє, зробити ревізію свого життя. Тобто можна сидіти і думати, що мені зайве в життю, з кимсь я, може, хочу спілкуватися, а може з кимсь вже потрібно контакти наші закончити, так? Потрібно подумати, а може я хотів зробити після війни ремонт і подумати, а що можна викинути з моєї хати. Також можна подумки подумати.
Припустити, а чим я можу з кимось поділитися? Може, у вас забита шафа речей, а ви собі сидіть і міркуйте. О, це от у мене куртка, яку я 3 роки не носив. Віднесу, хтось може скористуватись. Тобто свої думки потрібно направляти в ті місця, які будуть вам давати можливість творчої дії, щось робити, щось корисне, цікаве, що вас буде зближувати з другими людьми і дасть вам можливість наповнитися енергією від того, що ви робите. Тому ж відключення переживемо, все відновимо і будемо ще сильніше, чим до того, як це сталося.